двадцять четвертого вересня в міській лікарні номер дев'ять у Балаклаві відбулося підписання тристороннього договору між благодійним фондом «За Севастополь», лікарнею і постачальником медичного обладнання. Згідно з угодою, благодійний фонд «За Севастополь» повністю оплачує поставку необхідної лікарні хірургічної апаратури. Як це відбувалося, бачила Алла Харівська.
Нове дороге обладнання, яке незабаром отримає завдяки фонду «За Севастополь» міська лікарня у Балаклаві, допоможе врятувати життя і здоров'я сотням жителів цього району. Для лікарні вже замовлені лапароскопічна стійка та апаратура для реанімаційно-операційного блоку. Загальна вартість медичної апаратури складає понад один мільйон гривень.
Какое оборудование мы на сегодняшний день получили? Это лапароскопическая стойка производства фирмы Карл Шторц, которая соответствует сегодня мировым стандартам, позволяет выполнять сложные эндоскопические оперативные вмешательства. Получили сегодня оборудование для э, оснащения, скажем, для э, отделения реанимации. Это три современных наркозных аппарата, э, аппаратуру слежения э, за пациентом в послеоперационном периоде, современные э, кровати с электроприводом, противопролежневые матрасы. То есть получили сегодня девятая больница подарок, на который даже никто не рассчитывал.
У актовій залі лікарні, де зібрався її медперсонал, були присутні почесні гості, представники влади міста та Балаклавського району. Вони дякували почесному президенту благодійного фонду «За Севастополь» за нову сучасну медичну апаратуру, яка збереже не одне життя севастопольців.
Я наберу сейчас тебя.
Я уверен в том, что то, что я обещал, и то, что я говорил во время предвыборной кампании, я все сделаю. И вам не будет стыдно за свой выбор. Вы не постараюсь сделать так, чтобы вы не разочаровались. Во время предвыборной кампании мы с Еленой Васильевной вот, вместе с вами договорились о этом поставке этого оборудования для девятой горбольницы. Какое-то проходит время для того, чтобы его приобрести и подписать все необходимые документы, но самое главное уже сделано, и в ближайшее время это оборудование будет доставлено в вашу больницу. Я надеюсь, оно поможет врачам, которые трудятся, не покладая рук для здоровья наших севастопольцев.
Подальша допомога бюджетним установам міста буде надаватися на системній основі у рамках спільних програм, що об'єднує зусилля міської влади та благодійного фонду «За Севастополь» при моєму безпосередньому сприянні, зазначив почесний президент фонду «За Севастополь», народний депутат України Вадим Новинський.